Уявіть, до нас звернулася родина з трьох дорослих та п'ятьох дітей. Вони шукали для себе просторний дім для оренди і отримували відмову за відмовою. Місія була майже неможлива, але не для нашої агентки Ольги. Головна проблема була в тому, що власники навіть величезних будинків понад 300 метрів квадратних вважали, що це занадто багато людей, і відмовляли. Ситуацію ускладнювало ще й те, що це була дистанційна оренда, а більшість орендаторів хотіли бачити орендарів особисто. Було справді нелегко, але наша агентка Оля не здалася і зуміла підібрати ключик від сердець власників. Тож, в результаті наші клієнти вже переїхали до чудового будинку 168 метрів квадратних, 5 спалень, вітальня, кухня, тераса з видом на парк. Договір резервації підписали онлайн. А коли клієнти прилетіли, підписали основний договір оренди. Тепер у родини є новий дім, клієнти щасливі, всі задоволені. Якщо ви теж хочете знайти житло для оренди, в тому числі дистанційно, пишіть нам у Директ, і ми допоможемо і вам. Якщо потребуєте допомоги в купівлі і отриманні іпотеки, теж звертайтесь з вашим запитом в Директ або по номеру телефону у шапці профілю.